Адміністрація. Next stop, Shevchenkivskyi District Administration.
Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Моліться за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов. Но також я хочу нагадати і сказати вам радісну звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Пізнайте велич Божої любові. Бог настільки сильно полюбив людей, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей, щоб спасти від будучого Божого гніву, щоб спасти від вічних мук і страждань пекла, щоб нас примирити з Богом. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші з вами гріхи, тому що ми є всі грішні і заслуговуємо на покарання. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами, не відкупиться жодними великими грошима, но тільки завдяки жертві Ісуса Христа, яку Він зробив на Голгофському хресті, щоб нас примирити з Богом. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Но для цього людям потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Відкрийте свої серця Богові, відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Якби люди пізнали велич Божої любові, якби люди зрозуміли, наскільки сильно Бог любить людей, і що зробив Ісус Христос на Голгофському хресті, люди би були вдячними Йому, люди би звертались до Бога, тому що Бог турбується про людей, Бог любить людей. Читайте Святу книгу Біблію, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Сьогодні ще Бог кличе до людей: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я заспокою вас». Но прийде той час, коли люди захочуть прийти до Христа, но Господь скаже: «Відійдіть від мене, не знаю я вас, які чинили беззаконня». Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Христа і будете спасені. Моліться за мир в Україні. Моліться, щоб Бог зупинив цю війну, щоб Бог захищав наших захисників, поки вони там захищають нас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови Україну, благослови наших захисників, захисти їх там і бережи Україну, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня. Нехай береже вас Господь.
Амінь. Амінь.